У нас з'явились ті ж самі представники від позивача.
Демонтувати за власний рахунок. Господарський суд міста Києва оголосив вирок у справі про капличку Московського патріархату на території Національного музею історії України.
Що минулого судового засідання.
Ця релігійна споруда знаходиться буквально в тридцяти метрах від фундаменту Десятинної церкви, першого кам'яного храму Київської Русі, будівництво якого стартувало одразу після хрещення Русі Володимиром Великим. Вся ця територія знаходиться під охороною ЮНЕСКО, а право на користування землею належить Національному музею історії України. Ще у дві тисячі четвертому році релігійна громада домовилася з колишнім керівництвом музею про встановлення на цій території нерухомого майна. Однак у музеї наголошують, домовленості носили тимчасовий характер.
Від музею були тоді запитані згоди на якісь разові на проведення разових заходів. Воно починалося з палатки, потім халабутка, потім щось там згоріло, напевно.
Металеві кіоски.
Однак із роками палатка перетворилася на кіоск, далі на дерев'яну споруду та врешті-решт на будівлю у сучасному вигляді. Тож у народі споруда стала відома як храм Маф або храм-кіоск. У дві тисячі дванадцятому році релігійна громада через суд отримала право власності на це майно, але не на землю.
Можливо, якісь у них десь і були плани попередні, якісь домовленості, може, їх хтось щось обіцяв там на рівні державних інституцій, але я ж кажу, що в цей, в цей же період йшли, йшли, відбувалися паралельні процеси, коли вносилися до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО головні е, собори, Софійський собор і Києво-Печерська лавра. І коли вони були вже внесені і е, оформлена вся документація, виникло поняття буферних зон.
Тож із дві тисячі одинадцятого року про намір щось будувати на цій території потрібно інформувати штаб-квартиру ЮНЕСКО у Парижі. Крім того, змінити цільове призначення цієї ділянки може лише Верховна Рада.
Цією земельною ділянкою розпоряджається не музей. Її долю вирішує на більш високому рівні Верховна Рада, якщо йде зміна цільового призначення. Бо релігійна громада її використовує не за цільовим призначенням. Для того, щоб будувати церкву, спочатку треба у музеї її вилучити, змінити цільове призначення, потім щось будувати.
Судовий процес у справі про усунення перешкод користування земельною ділянкою та скасування права власності на рухоме майно триває три роки за позовом Національного музею історії України. Однак представники відповідача наголошували на тому, що так званий Десятинний монастир не створює перешкод у користуванні земельною ділянкою.
На ваше питання я можу відповісти лише відповідач цілком законно розмістив маленьку капличку, яка займає менше одного відсотка від гігантського Земельну ділянку. Відповідач вважає, що е, жодним чином, з жодних підстав ним не перешкоджається користування земельною ділянкою позивача. Право власності на нерухоме майно було за- з- зареєстровано відповідно чинного законодавства. Є відповідне рішення Шевченківського районного суду міста Києва. Тому відповідачу незрозуміло, з яких підстав а, взагалі звертається до суду е, позивач.
Всі відповіді з наданням дозволу Міністерства культури є надання дозволу.
Крім того, захист наполягав, що храм був побудований відповідно до указу президента.
Те, що там
Свідомо скрив про е, розпорядження президента України, про яке вам невідомо було, тому що не слід. Чому? Тому що, можливо, в даній ситуації, якщо вам було підготовчим, я б заявив клопотання е, про, про те, щоб притягнути сюди Офіс президента відповідним чином. Чому? Тому що відповідно до розпорядження президента був побудований храм.
Мова йде про указ другого президента України Леоніда Кучми щодо музеїфікації залишків Десятинної церкви. Однак цей указ не містить і не може містити законних підстав щодо зведення на території музею будь-якої споруди. Хоча представники монастиря декларують відродження Десятинної церкви та вважають, що саме їм належить ця місія відбудови. Сайт храму, до слова, доступний лише російською та англійською мовами. На стороні музею у судовій справі виступають Міністерство культури та інформаційної політики та Київська міська держадміністрація, які також вважають забудову самовільною.
Об'єкт будівництва, який знаходиться на спірній земельній ділянці, є об'єктом самочинного будівництва, оскільки побудований без е, отримання вихідних даних на його будівництво, от, побудований без права на виконання будівельних робіт, об'єкт не прийнятий в експлуатацію. Посилання представника відповідача на указ президента, який ми неодноразово сьогодні чули, не породжує у відповідача права на виконання будівельних робіт.
У музеї наголошують, що релігійна споруда не вписується в історичний контекст та екскурсійну програму унікальної місцини.
Ця територія дійсно є унікальна, оскільки ну, саме тут виявлено унікальний комплекс пам'яток княжої доби в історії Києва. А тут були в різні роки відкриті і залишки давніх оборонних укріплень, а тут знаходилося найдавніше городище, а тут були знаходяться і фундаменти найдавнішого кам'яного християнського храму Русі Десятинної церкви, фундаменти князівських палаців десятого-одинадцятого століття. А тут знаходився і дохристиянський язичницький могильник, і братське поховання киян, які загинули в трагічні ці дні грудня тисяча двісті сорокового року. За валами і розташовувалося найдавніше київське городище. Його територія була два гектари, а, тобто якраз, якщо ми говоримо про таку київську фортецю, то вона знаходилася на цій території, це дитинець давнього Києва.
Тож у музеї наголошують, будівля має бути демонтована, і тут навіть не йде мова про приналежність споруди до Московського патріархату, хоча промовисто, що настоятеля храму Юрія Харона у дві тисячі дев'ятнадцятому році було позбавлено українського громадянства, яке росіянин отримав лише у дві тисячі одинадцятому році. Чоловік мав три паспорти, зокрема, так і не відмовився від російського.
Це буде зносити Державна виконавча служба, у них є свої інструкції, процедури, авансування витрат, можливо, хтось...
Перш за все, відповідачу, відповідачу надається право самовільно це провести, дається строк на виконання добровільне рішення, а потім, якщо він не виконає, то тоді вже примусові заходи застосовуються.
Да, вони...
Утім, остаточну крапку у цій справі ставити зарано. Рішення суду про демонтаж будівлі ще може бути оскаржене в апеляційному суді, на чому і запевнили представники релігійної громади Московського патріархату.